Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Португалія може і не є найпомітнішим союзником України, але вона, без сумніву, одна з найефективніших. Її військова допомога обсягом понад 250 мільйонів доларів у вигляді гелікоптерів, дронів та іншої техніки допомогла знищити понад 4 мільярди доларів російських систем протиповітряної оборони. Тобто на кожен вкладений долар Росія втратила в 16 разів більше. З початку війни Португалія не зраджувала своїй підтримці України. Вона надала танки «Leopard 2 А6», бронетранспортери, артилерію, медичні вантажі тощо. Але переломний момент настав 28 травня 2024 року, коли Португалія та Україна підписали двосторонню угоду безпеки. Вона охоплює 10 ключових напрямів від постачання зброї і навчання солдат до конфіскації заморожених російських активів і гуманітарної допомоги. Португалія перевершила очікування. Замість обіцяних 126 мільйонів євро вона надала 226 мільйонів, понад 250 мільйонів доларів. Частина цієї суми пішла на закупівлю артилерійських снарядів у межах ініціативи Чехії. Ще 52 мільйони євро пішли на дронову коаліцію, яка виробляє дрони на території Португалії. Ці дрони, зокрема AR-3 та AR-5, розроблені компанією Teceva, стали справжніми очима в небі для Збройних сил України. AR-5 літає до 20 годин і несе до 50 кілограмів бойового навантаження. Завдяки цим безпілотникам українці знищили дві російські системи С-400, завдавши збитків на мільярди доларів. Teceva тісно співпрацює з українськими підрозділами, вдосконалюючи конструкції дронів буквально за кілька годин. Крім дронів, Португалія також передала понад десяток гелікоптерів, тренує українських солдат і пілотів для роботи з винищувачами F-16. За програмою EUMAM вже підготовлено понад 62 тисячі українських бійців і планується дійти до 75 тисяч. Також Португалія бере участь в ініціативі прискореного фінансування через заморожені російські активи, завдяки чому Україна вже отримала понад 6 мільярдів євро. Окрім цього, Португалія підтримує санкції проти Ірану, Північної Кореї, Китаю, Індії та інших держав, які допомагають Російській Федерації. У гуманітарному плані Португалія допомагає відновлювати школи, фінансує освітні програми для дітей, які проходять лікування, і підтримує економіку України через Агентство зовнішньої торгівлі. Вона також бере участь у створенні спеціального трибуналу для притягнення російських лідерів до відповідальності та в пошуку депортованих українських дітей вже врятовано понад 1300 дітей. Хоча Португалія найвіддаленіша географічно країна Європейського Союзу від України, вона стала одним із найближчих друзів Києва. Від дронів і навчань до шкіл і судів Португалія не залишає жодної прогалини. Завдяки таким союзникам, як вона, Україна має реальний шанс перемогти.